Чорна вода та нестерпний сморід. Річка Південний Буг, що у районі міста Хмельницького, у жахливому стані. Хмельничани б'ють на сполох і кажуть, каналізацію спустили у потік. Через це гине риба. Від влади жодних дій. Люди звернулись до народного контролю. Олена з дворічною донечкою живуть біля Південного Бугу. Через сильний сморід від річки не можуть провітрити квартиру.
Як відкриєш, то ще ну, не провітриш квартиру, а ще хужий запах. Ми відкриваємо там двері в коридорі, відкриваємо свої двері, і от таким от сквозняком отак от провітрюється квартира.
Може каналізація бути, десь спускають, та щось загніває. Малий теж каже, так смердить.
Воняет.
А чим?
Камасим.
Чим воняє?
Камасим.
Стільки мертвої риби у Південному Бузі хмельничани бачать вперше.
Дохла риба, все, дохне. Ну от за скільки років я тут живу, це перший раз така вода. Вода, як от мазута чи щось, води, от, подивіться, що, вона чорна.
Воняет канализацией, дохлая рыба, раки. По слухам, скидывают там что-то сверху. Это ж что, Винница пьет эту воду?
Знайомий пірнав під воду за фалангом. Як подивився, там штабелями стелено все дно рибою дохлою. Толстолоби, там, судаки, щуки, карпи.
У міській раді кажуть, вже тиждень шукають причину екологічного лиха. Та лише після втручання журналістів народного контролю екологи взяли зразки води на аналіз та замірили рівень кисню в річці.
Відбуваються активні процеси, пов'язані з засвоєнням органічних речовин, тобто це життєдіяльність мікроорганізмів, процеси гниття, які повністю забирають кисень.
Джерело забруднення. Це може бути каналізаційний колектор, порив каналізаційного колектора, це може бути злива каналізація, це може бути результати діяльності будь-яких суб'єктів господарювання.
Міська влада обіцяє народному контролю винних знайти і покарати, а річку очистити до літа.
Ми знайдемо, хто це зробив. Ну, значить, та організація буде повністю нести відповідальність до того часу, поки буде пляжний сезон починатися. Він починається в нас в червні місяці, то ми його ще десяток разів випустимо воду, наберемо, випустимо, промиємо.
Ми простежимо, аби річку таки очистили та знайшли джерело забруднення. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.